Наша міська красуня завершує сьогодні свій етап у місті. Далі по процесу ми її відкрижуємо гілля від стовбура. Стовбур піде на утеплення і опалення теплиць ЛКП «Зелений Львів», де ми будемо вирощувати свої зелені насадження, а гілля підуть, в принципі, на міську компостувальну станцію, яка буде передроблена і на якій буде все це передроблено і додано до компосту. Ми вже втретє робимо так з міською ялинкою, показуючи приклад містянам, що у нас є локації, де потрібно здавати ялинки, і ми їх веземо на зелене місто, на міську компостувальну станцію, де передроблюється це і додається до компосту потім. Тобто правильна екологічна утилізація на прикладі нашої міської ялинки.
Отже, взагалі першим етапом нашого компостування є зважування. Ми обов'язково кожен автомобіль зважуємо, і не виняток це головна ялинка міста, вага якої 1 тонна 320 кілограм. Далі все гілля, в тому числі і ялинки, обов'язково будуть подрібнюватися на щепу. Далі щепа з ялинок буде змішуватися з такою щепою інших порід дерев і перероблюватися аеробним шляхом. Отже, оця щепа з ялинок і з інших порід буде змішуватися з харчовими відходами, листям та компостуватися протягом 3 місяців. Після чого ми будемо це просіювати на ситі та можемо реалізовувати для міста або його мешканців вже такий готовий органічний продукт.